Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині температура вдень буде від плюс 13 до плюс 11 градусів та від плюс 10 до плюс 7 вночі. У Києві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 14 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 8. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 9. Вранці небо у Чернігові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На Сумщині денна температура буде від плюс 8 до плюс 14 градусів та до плюс 7 градусів вночі. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки, опади не очікуються. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 14 до плюс 10 градусів та до плюс 8 вночі. Вранці у Харкові розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Опади не прогнозуються. На Донеччині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 16 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 12. До вечора хмари, що панували в небі у Донецьку весь день, заберуться геть, опади не передбачаються. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 14 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 12. Хмари, що вкривали небо у Луганську вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс 17 до плюс 15 градусів та до плюс 15 градусів вночі. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 18 до плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 13 градусів. Хмари, що вкривали небо у Миколаєві вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади не очікуються. На Херсонщині очікується температура від плюс 17 до плюс 11 градусів вдень та вночі від плюс 12 до плюс 13. До самого вечора у Херсоні буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опади не передбачаються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 13. У Запоріжжі досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Вночі можливий дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться.
У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 18 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 16. Ранок та день у Сімферополі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 6. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс 12 до плюс 11 градусів, а вночі опуститься до плюс 10. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 7. Увесь час у Тернополі утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову, без дощу. На Буковині температура вдень буде від плюс 15 до плюс 13 градусів та від плюс 10 до плюс 9 вночі. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 19 до плюс 15 градусів та до плюс 13 градусів вночі. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 15 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 9. Вранці та вдень в Рівному буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. На Волині очікується температура від плюс 15 до плюс 12 градусів вдень та від плюс 6 до плюс 9 вночі. Ранок у Луцьку буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 15 до плюс 12 градусів та від плюс 8 до плюс 9 вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. Опадів не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 10 градусів та від плюс 10 до плюс 9 вночі. У Кропивницькому похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опади не очікуються. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 13 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 8 до плюс 9.
Ранок у Полтаві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 13 градусів та до плюс 9 градусів вночі. У Черкасах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 13. У Дніпрі похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері. Вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів, а вночі до плюс 7 градусів. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.